Це Суспільна студія. Дякуємо, що ви з нами. В Україні нині триває обговорення законопроєкту, який пропонує оновити правила діяльності та державної реєстрації громадських організацій. Одна з ключових змін – скасування так званого всеукраїнського статусу організації. Цю ідею підтримують активісти, які працюють у сфері захисту прав людей з інвалідністю. Вони наголошують, нинішня система визначає впливовість організації лише за кількістю її регіональних осередків. Через це активні тематичні ініціативи часто не допускають до участі в ухваленні державних рішень. Особливо це стосується організацій, які працюють з людьми з інвалідністю. У цьому питанні ми спробуємо розібратися. Для цього доєднуємо Ігоря Бевха, юридичного радника та аналітика громадської спілки «Ліга сильних», та Дениса Сухотіна, голову Закарпатського товариства осіб з інвалідністю. Панове, вітаємо, дякуємо, що доєдналися сьогодні.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Ігорю, перше питання, мабуть, до вас. Роз'ясніть нам, будь ласка, що, власне, зміниться, якщо норма про всеукраїнський статус для громадських об'єднань буде скасована?
<clears throat> Ну, насправді на сьогоднішній день всеукраїнський статус дає змогу таким організаціям бути представниками осіб з інвалідністю на національному рівні. І він забезпечується за рахунок того, що формально підтверджується статус наявності осередків в регіонах України. Але насправді це не гарантує репрезентативність всіх осіб з інвалідністю, тому що в нас зараз є організації, які можуть представляти інтереси осіб з інвалідністю ну, зі специфічними потребами. Наприклад, це там внаслідок психічних порушень або, ну, наприклад, внаслідок психічних порушень. І тому або певних їх різновидів. І тому для таких організацій, напевно, не зовсім доцільно існувати як всеукраїнські, тобто наявність для них по всій Україні осередків. Але в той же час вони мають певну вузьконаправлену експертизу, яка може враховуватись для планування політик як на національному рівні, так і на регіональному. Але через те, що такого статусу вони не мають, в них є певні, скажімо так, можуть з'являтися певні проблеми щодо участі на національному рівні. Тому ми говоримо за те, щоб відійти від формального статусу всеукраїнської і запровадити чіткі інклюзивні процедури, коли голоси різних організацій з різною експертизою будуть включатися, дослухатися до них і включати їх до розроблення місцевих, регіональних чи національних програм. Ну, тобто <clears throat> Таким чином ми пропонуємо більш широкі критерії для доступу до формування політик наразі.
Пане Денисе, ви також на зв'язку. Денис Сухотін, голова Закарпатського товариства осіб із інвалідністю. Як на вашу організацію можуть вплинути ці зміни?
Я вам чесно скажу, що, незважаючи на те, що ми багато спільних проєктів робимо разом з Лігою сильних, я зі своїми колегами в даному питанні не погоджуюсь. Наше Закарпатське обласне товариство осіб з інвалідністю є якраз частиною всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». І це питання не про табличку на офісі, це питання саме про репрезентативність. Саме про те, що таким чином інтереси людей з інвалідністю різних форм захворювань, в тому числі і ментальних, про які зараз говорив мій колега, вони представлені незалежно від того, де вони, власне, фізично проживають. Чи вони проживають в селищі в Закарпатті, чи вони проживають в столиці України, місті Києві. Якщо такі ініціативи, про які ми зараз тільки що почули, актуальні для всієї України, вони так само актуальні в Ужгороді, як і в Чопі, як і в Одесі, як і в Полтаві. І якщо такі потреби людей з ментальними порушеннями мають представлені бути на всеукраїнському рівні, що заважає цій організації поширювати свою діяльність на всю її територію, чи принаймні на більшість її регіонів? Тому я не погоджуюсь, я думаю, що такі зміни, вони нівелюють, ну, власне, 35-річний досвід нашої організації.
Пане Ігорю, чи маєте що відповісти на це?
Ну, насправді, знову ж таки, ми не говоримо, що зараз потрібно демонтувати повністю всю систему. Ми говоримо про те, що критерії до репрезентативності таких організацій мають бути оновлені. Тобто не має бути формального статусу всеукраїнського. Тобто, от пан Денис говорить про експертизу. Добре, але ж якщо є експертиза, але немає статусу всеукраїнського статусу, що тоді? Тобто ми говоримо, що мають бути оновитися критерії для того, щоб організації всіх осіб з інвалідністю були почуті, а не формально тих, які мають такий статус. І фактично зараз, ну, Ліга сильних це підтверджує, тому що без статусу всеукраїнського ми все ж таки так чи інакше дуже багато робимо. Ми партнеримося з організаціями на різних рівнях, тобто і на місцевих, і на регіональних, і на національному, для того, щоб впроваджувати інклюзивну політику. І, ну, фактично Для цього, знову ж таки, повторюсь, не потрібен статус всеукраїнського об'єднання. Тому, звісно, що будь-які зміни <clears throat> так чи інакше повпливають на організації, тому що вже є якісь напрацьовані алгоритми, є напрацьовані там процеси, як всередині таких організацій, і треба буде
Почули ваші позиції.
Договори, є грантові програми, є багато чого.
передивитися.
Пане Денисе, можемо так продовжити цю розмову.
Так, тому так.
Якщо можна коротко, панове, на загал ми окреслили суть цієї проблеми. І, пане Ігорю, пане Денисе, ваша репліка, будь ласка.
Розумієте, закон не встановлює законопроект не встановлює альтернативних оцінок. Ефективність, все це добре, але питання в тому, що не можна їх зараз якимось чином порахувати. Всеукраїнський статус громадських організацій – це те, що дає репрезентативність організації, яка не створена двома людьми по сусідству в якомусь будинку на Оболоні, а організація, яка реально знає проблеми людей на місцях. Не можна робити таку централізацію, коли ризик того, що громадська організація стане банально кишеньковою, зручною для органів влади, не презентуючи позицію всіх людей з інвалідністю з різних регіонів України, а репрезентуючи зручну позицію, власне, для бюджету, для грантоїдів і так далі. А Ліга сильних, вона давним-давно, як на мене, заслуговує статусу всеукраїнської громадської спілки. І я думаю, що і простіше змінити громадська спілка Ліга сильних на всеукраїнська громадська спілка Ліга сильних, чим змінювати ціле законодавство через це.
Дякуємо вам за ваші позиції.
Дякуємо за ваші відповіді.
Дякуємо за те, що доєдналися до цієї дискусії. З нами на зв'язку були Ігор Бевх, юридичний радник та аналітик громадської спілки «Ліга сильних», та Денис Сухотін, голова Закарпатського товариства осіб з інвалідністю.